Так, сьогодні 22.09, 25 рік. Ми знаходимося в такому каньйончику недалеко від Маньківки, село Буки. А тут тече красивенька річечка. Ось вона. Річечка називається Горний Тікич. От, я знав тільки Гнилий Тікич, оказується, є і Горний Тікич. Ну, місцевість дуже красива. От, тим більше, що я любитель гор. Ну, от, великий любитель гор. От, так що і тут ось виліз наполовину. Ну, красота, мені подобається. От, і що я хотів сказати, пару слів про секти, деномінації, группировки. Про тих людей, які попали в них. От, і наскільки хто правий, неправий, через те, що кожен вважає, що він не попав у секту. Кожен надіється, що він на правильному шляху. От. Хто чим керується, це вже друге вопрос, друге питання. І хто на кого уповає, чи на Ісуса Христа, чи на догми Ісуса Христа і на Біблію, на Слово Творця, чи на учення, наприклад, Вовки Мегре в даному случае. Люди, які в більшості своєму на Мегре, на його учення, на його те, що вони прийняли, на те вони уповають. То я нехай. Тут є дуже прекрасних багато людей. От, і кожному буде Бог суддя, но тем не менее я можу конкретно, чітко сказати і про себе, і про всіх. Не тільки я хочу сказати, що от вони погані, я хороший, чи секти погані всі, тільки я от правильно поняв. Ну, на сьогоднішній день дуже важливо це втікти із сект, группировок, деномінацій. Втікти просто є необхідність це зробити. Через те, що є таке пророчество 18.4 Откровения. «Выйди от нее, народ мой, чтобы вам не участвовать в грехах ее и не подвергнуться язвам ее». Вот так вот.
Які понти учення маєш? Правильні, неправильні, ідейні, які питання маєш? Правильні, неправильні, то не проблема. От, но Бог дарував стандарт учення, Бог дарував морально-нравственный закон, кодекс всієї вселенної,
Раз.
кодекс всієї вселенної. От, і він дарував і не требує, а у Бога немає,
Внимание, ребята, нужно один-два человека, будут готовы наш праздник запечатлеть на фото.
він не напрягає, що робіть так, чи робіть по-другому. Так, чи робіть по-другому.
Пожалуйста, подойдите, кто готов праздник запечатлеть века.
От. Він не насилує нікого, він дає свободну волю вибора. Свободну волю вибора кожній людині. Дає свободу кожній людині. От, мабуть, про мене говорить, що оператор на місці. Не знаю. Я просто хочу ближе на розстояние. Так що свободна воля вибору — це самий більший коньок Творця. А він дає кожному, щоб ми оприділилися, вибрали. Но дуже велике кількість людей піде в погибель. І кодекс всього буде 10 заповідей. Морально-нравственний закон. Тобто є закони Всесвіту, от якраз закони Всесвіту це і є ті 10 заповідей, той морально-нравственний закон Всесвіту. В даному случаї я не сумніваюся, що є запрет, ну, чи може коли там розрішення, коли запрет других миров, других людей вступати ну, сюди на землю, так як пішло гріхопадіння со времен Адама, а, наприклад, в анархічній секті Анастасіївців цього можуть і не прийнять. Ну, це не значить, що цього не буде, немає. Це не значить, що немає морально-нравственного закону, кодексу всієї вселенної. Це не значить, що Творець от просто так от пустив на Пустив на хаос. Тобто, що хочеш, те й роби. От, я в це не вірю. А хто в що вірить, Бог вам всім суддя. Но кінцевий результат, от, ну, вискажеться. От, і спорить, доказувати тут нема чого. Наприклад, от ці деномінації, ну, я її не можу назвати деномінацією, я їх називаю просто анархістами. От, то есть кожний, що хто хоче, те робить, і кожний, що хоче, в те вірить. В те вірить. О, так що свободна воля вибору дана в першу чергу Творцем. А як люди определяться і як люди вирішать поступати, це кожному свободна воля. Ну, хтось прийме морально-нравственний закон, кодекс. Хтось приймає комуністичну, фашистську, хтось приймає ще якусь політичну партію, хтось приймає, тобто він вибирає йти туди чи туди. Я тут, наприклад, знаходжуся ради, ну, дружу з искренними і серйозними людьми, от, які без фанатизму. Є і ті, що з фанатизмом. Наприклад, був один інцидент, в якому один чоловік сказав, ну, там після дискусії, то есть він поняв, що я християнин, і сказав: "Я б цих християн убивав би". Тоже свободна воля вибору. Вот. Свободна воля вибору. Хочеш — убивай. Хочеш — не вбивай. Але ж це не значить, що ти на правильному шляху. Якщо ти вирішив поступати так. О, через те, що конечний результат вашого вибору скажеться не на Творцеві. Та Творець буде сумувати за погибелью ще однієї душі. А вискажеться в першу чергу на той людині, яка определиться Поступати так чи інакше. От, так що мудрості всім. От, хто як вибере, той те й получить. От, я не сумніваюся в те, що буде другий прихід Христа.
Итак, друзья, Собираемся на хороводной поляне.
Я не сумніваюся в тому, що буде. Щоб не було, в даному случаї свободна воля вибору по-любому дана Творцем людині. І це дуже велике, дуже велике преимущество для людини.
Всех Приглашаем на хороводную поляну.
Так що мудрості всім, щоб определилися правильно. Я надіюся, що хтось там подивиться, може, колись цей ролик.
И взрослых, и детей.
От, схоче подивитися каньйон. От, і ось куди я виліз.
Ребята, собираемся, собираемся. Уже собрались, уже пошли.
Хто сумнівається, що це я, зараз в кінці, як обычно, себе.
Видеооператор готов? Видеооператор на скале готов?
Готов. Всегда готов. Вот. Всім хорошого дня.
Друзья, Собираемся на хороводы.
Так що зверніть увагу
Подходим, встаем, все расслабились.
Зверніть увагу на свободну волю вибору, яку нам дає Творець. Ну от, мудрості всім і всім, всім добра. От. Є і приятні люди, є і. Ну, тут я не зустрічав такого, щоб казав: о, раз ти християн, що я б цих християн убивав. Ну, в общем-то, приятна компанія, приятні люди. Подобається, що вегетаріанці, вегани. От, і дуже гарно діток в цьому напрямку воспитують, от, виховують, і дуже багато є дуже правильного і хорошого розуміння в цьому плані. Так що миру всім і добра. І добра.